Вітаю. Перше запитання до президента Рома Фоза. Ви казали, що ви вірите у територіальну цілісність і суверенітет, і ви будете вирушати до Санкт Петербурга для того, щоб поговорити з президентом Путіним. Що ви плануєте запитати в нього про окупацію Росії української території? І як ви плануєте переконати його? Напевно, щоб він де окупав ці території? Також питання для президента Зеленського. Ви сказали, що, коли мова йде про зерно під час війни, що ви. Переслідуйте інші цілі відмовно від інших власне лідерів. Як ви плануєте переконувати африканських лідерів продовжувати надавати підтримку і співробітництво з Україною? дуже дякую. Так, ви абсолютно правильно зазначили, що ми плануємо виїхати до санкт Петербурга для зустрічі з президентом Путіним. І я вже зазначав, що всі ми. Поважаємо статут ООН. для нас це надзвичайно важливий статут, який пов'язує різні країни світу. І під час нашої розмови з президентом Путіним ми будемо говорити про важливість статуту ООН. І ми не перша група лідерів, яка закликає до мирного врегулювання. Яка вже підкреслювала важливість поваги до суверенітету різноманітних країн, і ми лише підкреслюємо те, що вже було сказано ще один ключовий е, момент, про який я вже зазначав, полягає в тому, що має бути безпека для всіх країн. має бути почуття безпеки, е, почуття захищеності власного суверенітету, власних позицій. І це ще одна ключове питання, яке потребує обговорення. Шлях до миру є важливим з нашої точки бору. А запуск керованих ракет сьогодні він не стримує нас, він не зупиняє нас від продовження закликів до деескалації. І, Власне, ці події, які ми сьогодні побачили, чи навіть відчули, вони якраз і роблять. Наші заклики до деескалації більш важливими, і ми кажемо, що необхідно вдатися до деескалації, і важливо, щоб обидві країни стали на шл... дорогу до миру. Ця дорога часто є дуже складною, і ми у власній країні мали в свій час стати на цей складний шлях до миру, і навіть коли конфлікт. Набуває неабиякої інтенсивності. Все одно необхідно робити багато чого заради миру. Я пам'ятаю власне зусилля президента Мандели, який навіть під час свого перебування за гратами, коли апартеїд набував неабиякого розголосу. Він сказав, що настав час для нас розпочати перемовини, для того, щоб поставити кінець апартеїду, Ми вважаємо, що на. Навіть на цьому етапі, коли відбувається інтенсифікація конфлікту, тим не менш має відбутися деескалація, і має бути зобов'язання щодо пошуку миру, і ми маємо відшукати шляхи і забезпечити перемовини і забезпечити певні рухи в бік завершення даного конфлікту. Бо, як ми вже зазначили, цей конфлікт... Конфлікт негативно впливає на африканські країни. Він впливає на життя населення континенту Африки. мова йде про 1,3 мільярди людей, і це одне з причин нашого приїзду. Ми хочемо, щоб цей конфлікт було завершено. Це буде на користь народу Африки та на користь народу усього світу. Дякую. Дякую вам за запитання. Що стосується зерна, сьогодні ми багато про що говорили. Перш за все, хочу, щоб ми звернули увагу на три основні речі. Перша це ціна. ціна на агропродукцію і як реагувала Україна, щоб не доводити до демпінгу цін, які розпочала Росія. Росія в односторонньому порядку заблокувала е, наше море. Чорноморський Азовський простір заблокувала, тим самим призвела до дефіциту саме у вас. Чому в Африці, в Азії, менш в Європі? Тому що в Європу ми продовжили поставки, е, поставки залізною дорогою і, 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 і а, а, а і, і, і тому сьогодні ми збільшили а, транзит Європою через блокування моря. Але подивіться, ми збільшили транзит для того, щоб призвести все це зерно, привести до портів Європи і потім відправляти знов таки до вас. І ми про це говорили. Як ми впливали на те, щоб а, зерно а, зерно не дорожчало, ми організували. Зернову ініціативу, до ми звернулися до міжнародної організації і лідерів, які дали нам гроші фонд для того, щоб ми відправили. До речі, в більшість ваших держав, де були виклики щодо голоду. Ми відправили безкоштовно ось що ми робили. І це не результат кризи або конфлікту між двома державами. Це наслідки. Наслідки саме блокування Росією наших портів для чого для того, щоб самим демпінгувати на цьому ринку, для того щоб самим продавати свою агропродукцію і щоб не було конкуренції з боку України, такого великого постачальника, як сказав пан прем'єр-міністр Єгипту про нашу війну. Або вибачте про кризу, як він сказав, 25% ми постачали. Тому це дуже серйозний момент. Україна робить все, щоб бути гарантом безпеки їжі, щоб не було в світі виклику голоду. Робить все, і ми зробили багато. До речі, хочу, щоб ми звернули увагу. Безумовно, тут і допомагала організація від націй, допомагала Туреччина, але я хочу, щоб ми звернули увагу на одну дуже важливу річ: Росія не давала можливості будь-якого зернового морського коридора до тих пір. До речі, поки ми в односторонньому порядку не доокупували наш острів зміни, і допоки ми не отримали відповідну зброю, яка забезпечувала безпеку нашим портам. Щоб розмінувати вихід і можливість кораблям виходити з наших портів, з нашого порта. Тому це дуже важливий момент. Я хотів би, щоб ви оцінили і світ зрозумів реальні зусилля і кого конкретно для того, щоб не було голоду в світі. До речі, те саме Росія робила із енергоресурсами і не випадкова окупація. Зменшення спочатку потужності в газопроводі, потім демпінг цін на енергоресурси. Потім, після цього, окупація Запорізької атомної станції, розуміючи, що ми підключені вже до європейської енергомережі, розуміючи все це, що ми можемо допомогти континенту більш дешеву енергетику мати. Вони окупували наші шість блоків. Все не випадково, це не результат конфлікту. Це результат окупації Російської Федерації. І я вважаю, до речі, що, ну, чесно, і ще раз підкреслюю, що це вибір кожної людини і кожного лідера. З ким говорити і про що? І ми, нам потрібно поважати свободу вибір і незалежність кожної держави. Але я вважаю. Не можна, А ви знаєте, як вам сказати. Хорошими словами чи добрими е кроками е зупинити добрими кроками щодо президента Російської Федерації, зупинити його агресію. Я вважаю, навпаки дипломатична ізоляція показати, що весь світ розуміє, що він агресор і терорист, і його оточення це військові злочинці, такі самі, як він. До речі, я вважаю, що саме це. Може бути серйозним важелем і вплинути, вплинути на його суспільство. Ми цим повинні займатись, впливати на його суспільство, щоб вони зрозуміли, що вони ізольовані через особисто е його рішення агресії. доброго дня. Моє запитання президенту Зеленського, президенту Рамафозі Президент Зеленський, ви ви знаєте складнощі з якими стикається ваша країна? ООН Вимагала забезпечення Росією доступу зерна до африканських країн Як можна пояснити африканським країнам, що через війну в Україні? вони не мають їжі достатньо щоб годувати своє населення. І пане президент Рамофоза, ви говорили у по своїх десяти пунктах. Говорили. Про ескалацію, про те, що Ми також говорили про те, що українці хочуть свободи у цих умовах. дуже складно це забезпечити, бо велика частина території окупована російськими силами. Як ви ставитеся до того, що частина країни окупована, і що за це доведеться боротися. I will begin, okay, thank you so much. Дозвольте мені почати. Дякую uh, uh, за запитання. Пояснити, чому в деяких країнах Африканського континенту голод і менше зерна, ніж було? Дуже просто. На жаль, на жаль це так через одну тільки причину: ми менше експортуємо зерно морем. Через що це відбувається? Ще раз підкреслю, перше, через блокування Чорного моря Росією. Навіть та ініціатива, яка працює, уповільнена Росією, тому що саме Росія контролює перевірки в Чорному морі кораблів. Робить постійну чергу, дуже довго, і кораблі місяцями йдуть. Місяцями йдуть не тільки в Африку, як я сказав, в Азію, в інші деякі держави. Але це факт. Далі. Була окупована і є окупована велика частина України. Ми деокупували деяку частину, але ще велика частина окупована. Фермери нормально там не працюють. Вони не дали працювати. Терористи, російські військові, просто збирали врожай і продавали. Куди продавали? Ну тут є багато різних держав, які піратським шляхом отримували наше зерно. З окупованих територій. Це друге. Це говорить про те, що на окупованих територіях в майбутньому за рік, за два врожай буде знижений. Знижений, тому що у нас сіється засіяна менша площа. Ось відповідь. І третє, якщо Україна, що вона робила? Україну? Україна зробила спеціально розгорнула «Grain from Ukraine», Другу ініціативу зернову для того, щоб портів Європи відправляти в Африку дуже швидко і в Азію відправляти кораблі, і ви повинні зрозуміти, щоб дістатися європейських портів залізною дорогою, це знов-таки уповільнення транзиту, уповільнення всіх процесів, уповільнення і зменшення об'ємів. Я хотів дуже провести саміт. Я сьогодні говорив знов Україна, Африка. Я відверто вважаю, що африканські країни повинні знати, ми повинні прямо спілкуватися. Я сказав, що я би дуже хотів, і це не перший раз. Я в минулому році нашим колегам говорив: нам треба донести всю інформацію, говорити. Я б дуже хотів, щоб такий саміт був організований. Ну, будемо бачити. Що колеги будемо вірити, що колеги допоможуть Так, Я вважаю, вірю, що українці вважають, що їм треба битися, боротися, а не здаватися. дорога до миру дуже складна. Вона непроста. навіть Нельсон Мандела у своїй книзі Довга дорога до свободи писав про це. Він знав, що це не просто, водночас. навіть у навіть момент, коли це було найбільш складно, навіть для нас, коли ми вважали, що нам потрібно боротися за партиїдом з тодішніми керівниками нашої країни. Ми зрозуміли, що нам треба шукати миру, Нам потрібно миритися. Ми зрозуміли на чолі з нашим лідером, що продовження Утисків експлуатації з боку рікного уряду несе чимало страждань і шкоди людям Південно Африканської республіці. Саме тому він сказав: Давайте укладемо мир Так, досягнення миру це дуже дуже складний процес і я кажу, це не зі зневаги до народу України. Я певен, що вони мають абсолютно щирі почуття. І ми з паном президентом Зеленським сьогодні неодноразово говорили, що ми не лише визнаємо цю позицію, але також поважаємо їхні відчуття відносно війни, яка тут триває. Але я вважаю, що вони також розуміють необхідність припинення конфлікту раніше ці чи пізніше, бо рано чи пізно усі конфлікти завершуються миром, мають завершуватися. саме тому. Ми маємо довести до припинення конфлікту. поки ще не усе втрачено. Ми також знаходимося тут щоб поділитися африканською точкою зору, ми маємо нашу позицію. Чимало країн Африки, мають конфлікти, деякі з них були врегульовані за дуже складних обставин. Наші люди намагалися боротися за мир, і зрештою доводилося укладати мир. Якби це не було складно. Тому не применшуючи страждання народу України, ми говоримо ті пропозиції, які ми викладаємо на стіл. І ми дуже раді тому, що президент Зеленський почув A number of participants, також погоджується, що дорога до миру може мати кількох учасників. І ми, країни Африки, серед обраних, тих учасників, які йтимуть тим шляхом, пропонуючи наш скромний внесок. З абсолютним визнанням численних пропозицій, які вже озвучені. Якщо ми роздивимося всі пропозиції, ми побачимо певні подібності. І зрештою може бути сформована певна фундація для миру, яка об'єднає всі наші зусилля для того, щоб припинити цей конфлікт.